Мене звати Ельг-Таїр, я тут новенький. Я не збирався тебе лякати. Просто попросив трохи їжі, тому що дуже голодний і не знаю, де можна перекусити. У мене немає нічого з продуктів, а ви тут, схоже, готуєте собі самі. Напевно, шок став тому причиною. Але Таїр звернувся до дівчини на ти, чого раніше собі аж ніяк не дозволяв. На ти до жінки – жах. Та дівчина жодної уваги на це не звернула. Вона опустила ніж і кивнула на стіл, де лежали нарізаний хліб та сало на бумажці. Сідай. Знов повернулася до плити і тим самим ножем, що мало не розкроїв драконячий живіт, перемішала смажену картоплю. Тарілки у тебе також немає? Запитала вона і, не діждавшись відповіді, підсунула Таїрові грубо зліплений глиняний полумисок, накидала в нього картоплі, рівно половину від того, що приготувала, а пательню із залишком страви поставила біля себе. Вона що, збирається їсти просто зі сковороди? А вже ж, Таїрові думки не склали таємниці для дівчини. Другої виделки у мене також немає, насмішливо повідомила вона і простягнула драконові красиву срібну ложку. Тож доведеться тобі їсти або ложкою, або пальцями. Обирай. Собі залишила виделку, але поклала її не ліворуч, як годиться, а праворуч, там, де мав би бути ніж. Однак іншого ножа, окрім того тесака, котрим вона перегортала картоплю, Таїр у неї не бачив. Схоже, про культуру застілля ця рішуча раті нічого не знає, подумав Ендорей. Проте цей невтішний висновок не завадив йому накинутися на запропоновану їжу. Скибка чорного хліба з тонесеньким шматочком сала стала додатком до трапези. Звичайна селянська їжа. Та Господь милосердний тому світу. Нічого смачнішого у своєму житті Таїр не куштував.